Для чого прокульчується картопля? На початку червня, в кінці липня рив'єру здавали. В ціну попали в п'ятдесят, шістдесят разів я на вісімдесят попав. Якийсь пізній сорт посадити на ранню, ну то у вас буде пізніше, ви вже в ціну не попадете. П'ять видів картоплі. О, бачите, це є рив'єра. Я її заніс в хату. Дивіться, які гарні вічки. Бачите, синя. Що не стоїть так робити. Evolution. Слава Ісусу Христу, слава Україні. З вами канал Мазур Ярік. І кажу, тепло вже десь неділю. І передають, що тепло буде. В тепличці я посадив картоплю, а зараз я вам розкажу. Це для тих, хто хоче посадити раніше під агроволокно, під плівку. І це, звичайно, на продаж, щоб мали добру копійку. І у нас є п'ять видів картоплі. І я вам зараз детальніше покажу, розкажу про е, прокульчування картоплі. О, бачите, це є рив'єра. Я її заніс в хату. Сині вічка має. Заніс в хату. І вона у мене шостого лютого. І вона була отака в мене, бачите, гарненькі такі вічка. Дивіться, які гарні вічка. Це рив'єра, бачите, синя. Щоб ви знали, вічка синя, це є рив'єра. Вона сама біла, а жовта, то й скажу, називають. А отака це рив'єра. Це мені теж Юрко переслав, е, має рожеві, якась польська рання. Має рожеві, похожа на Аризону, груба. І вічка теж такі має. Ну, далі будемо дивитися. Тут я в магазині, кажуть, на неї тут бананка в магазині була, просто її по вісімнадцять гривень оцю я собі взяв. Це наїсти привезли, а я собі думаю, візьму. Це я садив гранаду і садив, колись казали, теж кубанка, на неї як тільки не говорять. Вона така, бачите, подовгаста. Ну і я собі е, купив сітку по вісімнадцять гривнів, але бачу, що вічка добрі. Для чого ми ще прокільчуємо, щоб бачити, що нема сліпих, як я називаю, е, самих вічок. Бачите, тут немає. Якщо є тоненькі такі, як волосинки, це вже не годиться картопля. А це я дивився, що не стоїть так робити. Я дивився, яка е, картопля всередині жовта чи яка. І бачите, зразу врізати на кульчині не треба в хаті. Бачите, вона є пов'яла, два вічка вийшло, але вона геть слабенька. Краще вже, як думаєте, садити, якщо крупніша буде оця, розрізали, але все рівно треба дивитися, щоб у вас вічка були, то краще вже посадити цілу, і у вас з куща вийде дуже багато, як то говориться. Навіть так, просто ви тим візьмете з-під одного куща. Не дві посадите, а з-під одного. І у вас буде, бувайте так садите і бачите, що Має картопля одне-два вічка. О, от бачите, одна попала кругла якась і вічок немає. Під кущом, що один сорт, а буває, що багато, цілий такий, знаєте, відро з піввідра картоплі може дати, а друга пару штучок. Це залежить теж від проходження оцього, бачите, вічок. Буває один-два, а буває повністю як йожики, бачите, от як йожики. Це біла роса, вона не виводиться і росте постійно. Ну і роде, звичайно, і треба, звичайно, обновляти. Лісова є лісова підкормка. Зараз покажу вам картоплю і яка вона у нас без нічого, ні перегною, ну там нічого не було, ні я не давав шістнадцять, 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 ні трамфоски, я нічого там не давав, а картопля дуже красива. Проходився тільки е, грогрін, це на, на двох стадіях, це вже третя стадія піде, е, що чотирнадцять днів, півмісяця якраз пройдеться, можна йти. При наливанні якраз маленьких картоплин треба якраз три двадцятки. Три, три двадцятки ми пройдемося. Цю я пізніше заніс, це шостого, ця числа дванадцятого. Ще він мені прислав е, Evolution. Бачите, отакий колір. Такий гарний колір. Він мені прислав, але я в хату не заносив, бо її пізніше, вона ще сама по собі посадиться, бо вона є трошки пізніша, посадиться на е, ґрунт вже в квітні місяці. Цю посадю, цю, е, цю, цю ще е, посадю і цю як ранніх сортів я для себе по рядок висадю і на, під трошки, під чуть-чуть пізніше, так як я з хати зараз виніс, бачите, це я виніс. І буду заносити в кухню, просто най про, е, вже холодніше там, бо в мене в хаті протоплюється, і вже буде, як то кажеться, сама по собі доходити ті самі вічка. Є стимулятори різні, які можна е, примінити, щоб вам скоріше, але краще раніше занести. Ми заносили, якщо в теплички садили, ми заносили в січні місяці першу посадку рив'єри, бо в нас ще є друга посадка рив'єра. Це перша посадка, а є ще друга, яка обирається на тому самому місці, можна садити, чи після капусти можна садити ще раз картоплю, це на півдні, на Херсонщині. І у нас виростала, але вона вже так довго, у нас довше пробуджується, це кажеться, пробуджується. Бачите, вічка це пробудилися, і вони раніше, як оці, о, теж, ви бачите, теж раніше пробудилися, і вони пішли. А ця взагалі, дивіться, яка красива синя. І я заносив в січні місяці, в січні, десь на початку. І вона місяць-півтора в мене була в хаті, такі вічка, потім я виносив в ящиках, у таких ящиках бувало і до тони, чесно кажу, хай десять кілограм, це скільки треба. Виносю потім прохладні, Ставлю і чекаю, поки висаджуємо в теплички. Чому раніше можна і в лютому, звичайно ще, але ті, що буде садитися в землі на вулиці, вже відкрито. А так, то скоріше, щоб садити в теплички під плівку агроволокно, так само і на вулиці можна в березні, на початку березня місяці, в даний час можна садити, навіть раніше можна було садити картоплю під е, агроволокно накрити на землю і зверху дуги і плівка. Теж непогано. Це я розказую по ранній картоплі. Дехто каже, що ну, тільки треба, щоб раніші сорта були, бо дехто питається, що можна там е, якийсь пізній сорт посадити на ранню, ну то у вас буде пізніше, ви вже в ціну не попадете. Так що можна, е, що рив'єра, вона більше дає під кущом. Можна, теж, це є ультраранній сорт, е, білороса це е, ранній сорт, вона теж вийде вам, але вже не, як то кажеться, під кущом такого не буде. Там наливається картоплі до восьми, до десяти. Тут може дати і до двадцяти п'яти. У мене навіть пересчитував, якщо добра репродукція, бо я сам не знаю, які по репродукціях, тут вам ніхто не скаже. Просто отаке так зробили, посадили, можна попасти навіть і на непогано, що ви купите. І так, як кажуть, на їжджині продають, отаку більшу. Вона не така дуже більша, якраз посадочній дуже добра буде. Це, я так поняв, вона гранада не. О. І тут, правда, мені прислали той ранній, вона вродила так, дрібної такої не було, тут і дрібніша, звичайно. Польська рання, сорт він не знає, просто прислав мені. Ну і за то йому дякую. Просто на пробу я буду садити, бо я вдома садив до дванадцяти сортів різної картоплі. Просто для себе мені інтересно було. У мене була і, і гала, це середній сорт, дуже смачна, і коньяк був, та різні сорти, і орла була, і прадо було, Колум... Коломбо був, багато було. А теперка, звичайно, і Ред Соня, і Ред Леді, і Скарлет, різні були картоплі. Я вже їх і смак, бо сам їх готую, і смак знаю. А так, я би серед вам оцю на продаж. Біла роса, вона, ой, біла роса для себе могла бути і на продаж. Вона непогана весь час. Е, Рив'єру це ультраранній тільки на продаж. Можна і собі, якщо захочете. Е, вона сама краща з молодих, як е, викопаєте.
Не пожалкуєте. Це я розказую просто про картоплю. І картоплю різати, як я кажу, зразу, як ви в хату заносите, не ріжте. Не бажано, бачите, я отак попробував тільки і положив просто, а вона сохла, вона просто сохлилась. Хоч я і трошки прокроплював в хаті, е, накрив темним, покроплював водичкою. Ну, бачите, о, йожики є, їжаки. Їжаки є довкола. Це куплено в магазині недавно буквально, десь десять днів назад. Ця шостого, ця числа десятого, дванадцятого в мене була, отакі вічка. Цю я теж різати не буду, в, ям, в лунку вкину в ямку і буду вручну посадю з рядок два цієї і цієї. Подивимося, як воно під кущом дасть. Якраз буде і наглядно подивитися вам. Перед посадкою можете протравити від хвороб і від шкідників. Є різні препарати. Як раніше був Престиж, зараз він вроді його немає, є другі аналоги. Можете загуглити, я вам певного не скажу, але можете взяти. Там йде літра почти на тону картоплі. Розводиться, мачається і, звичайно, воно краще, тому що, ну, зрання, як би сказав, що жуки, жуків ще не буде, тому що ми вже в червні місяці, на початку червня, в кінці липня рив'єру здавали. А з теплиці здавали до числа десятого вже почти не було. Зараз викопали, в ціну попали в п'ятдесят, шістдесят, раз я на вісімдесят попав гривень. І було непогано. По землі. Земля, звичайно, має бути пухкенька для картоплі, це дуже суперово. Полив, полив, якщо тут на заході, то дощом, дощі перепадають, а так на півдні, звичайно, капля. Капля на рядку. І поливали чим? Водичкою з різних водойомів, у кого які є. Це непоганий полив, тому що каплею пропустив краніки, бачите, тут у мене вже все готове буде. Тут буде в мене капуста і два рядочка або рядочок. Подивимося, наскільки в мене вийде. Тут п'ятдесят метрів. Посадю ще ранньої тої картоплі тих два відра. Будемо дивитися, як, як в мене вийде. Але трохи пізніше. Трошки пізніше. Раніше не хочу, чуть-чуть пізніше. Подивимося, результат у нас. Ще багато говорять, хто з хімією працює, хто з Ну, є що картоплю як посадити, проходять, звичайно, щоб трава не пішла, щоб, щоб у нас був гарний, як то кажеться, урожай, щоб не забила трава картоплю. Ми переважно проходилися це гезогардом. Гезогардом пройшлися, картопля е, зійшла. Ну і, звичайно, потім і бурян йде, не так вже, але йде. Головне зробити корку е, цього і не ходити по ньому, е, по, по тій площі, тому що верха покривається корка е, тою рідиною, що ми розбризкуємо, і воно тримає вам це замітно зразу буде. Переважно, я кажу, гезогардом. Ходять з інкором ще. Тут я не проходив, не проходив, але будемо дивитися по, по погоді. Як то кажеться, по погоді можна дивитися. Від, як кажеться, шкідників. Шкідники, звичайно, їдять, дротянки всі різні. Теж препарати можна давати, чи в землю. Ну, ми переважно давали по каплі. По каплі ми, був такий непоганий скорпіон, що дається по жуку наверху, що на цьому. Але, звичайно, місяць до урожайності, як то кажеться, ніхто там, це я вже говорив на пізні сорти, які викопували на посадочний матеріал. Ніхто не ходився, як то кажеться, тому що вже вона просохла, вона влежала вже, і тоді вже ми викопували. А на ранню, на ранню переважно не ходили нічим, тому що вона би скоро, як то кажуть, наливається. Це більше по Рів'єра, і ще є такий сорт житомирської вроді селекції Тірас. Теж непогані, але це на любителя. Чесно кажу, це на любителя та картопля. При такій погоді на Херсонщині, звичайно, я би вже Рів'єру садив. Починали садити перший раз я четвертого березня, шостого, дев'ятого, двадцять п'ятого, і одного разу була непогода, ми садили аж восьмого квітня. Ну, це вже була пізніше, вже половина червня ми тільки врожай збирали. А так, прокільчувати, що прокільчувати, тому що на ранню кажу. Якщо ви хочете в відкритий ґрунт для себе, можна тим не займатися. Це ваше діло. Але, як то кажеться, можете раніше, бо я бачу, що тут люди сажають навіть теж під агроволокно, під плівку, так що можете ви теж так зробити собі для себе, буде раніше, ну і пару копійок би заробили. І ще вам хочу сказати, що для чого прокульчується картопля. Картопля прокульчується, щоб вона скоріше вилізла з землі. Тому що поки вона з землі буде до тепла е, чекати, а так вона вже, вважайте, вже окульчена, і вона просто-напросто вилізе скоріше в, з землі і буде набагато раніше. Як її тримати при припустимо, до місяця в хаті, значить, вона десь на дві неділі, три, при тому вона скоріше вийде. А під плівкою чи агроволокном скоріше буде. Так що переходимо. Є добрий такий агроном знайомий, який розкаже вам про картоплю, все, все, як то кажеться, як її прокульчувати, чим обробляти і все остальне. Це Тимур і його канал Агродвіж. Дивимося. Всім здоров'я, садимо картоплю. Ну і пишемо в коментарях, що до чого питаєтесь, розповідайте, які сорти ранні у вас є. До побачення.